Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами знову Олексій. Радий вас вітати. Нарешті е, ми запускаємо флешмоб, е, флешмоб е, пов'язаний з гарною ціною. То, що наші підписники вже пишуть, коли ж, Олексій, буде якась гарна річ. Вона вже прийшла. А саме шурупокрут. Ну, ми про нього трошки поспілкуємося далі. Насправді у нас плануються дуже гарні речі, пов'язані з класною ціною, з класними пропозиціями, з класними умовами придбання його, з класними умовами розрахування тої річі. До речі, у нас працює оплата частинами, ви нічого не переплачуєте. Яка вартість ви бачите, таку і заплатите, якщо суму розбити на три рази. Якщо річ коштує, там, наприклад, тисячу п'ятсот, ви платите по п'ятсот гривень кожного місяця, це дуже зручно. Оплата частинами від Приватбанку. Далі, давайте розглянемо ще таку річ, як цей шурупокрут. Поки що назву вона не має значення. Давайте поглянемо, яка вона по якості. Обгумована ручка. Це дуже зручно. У вас не буде терти руки. дванадцять вольт, два акумулятора. Ми зараз покажемо вам комплектацію. Індикатор е, заряду, е, реверс і підсвітка. Це дуже зручна річ. Якщо, наприклад, ви працюєте, десь у вас на кухні шухляда, е, ви прийшли додому, ну, якось заморилися, а вам дружина каже, дівчина тощо, або матуся каже, полагодь, будь ласка, в мене там щось відійшло. Ви, як майстер, берете свій шурупокрут, хочете туди якось, ну, забратися, шукаєте той гвинтик, дуже незручно. Ця підсвітка зараз, ну, ну, нічого вона вам це не скаже. А коли, наприклад, ви будете в шухляді це робити, це хана, повірте мені, в мене таке було. З цим ліхтариком, якось там лізеш, ну, воно настільки то незручно. Тут все, виробник уже все за, за, ну, заздалегідь всі проблеми ці убрав. Вишенка на торті, то є металевий патрон. Е, насправді він е, дуже якісна річ. Це постачальник нам дав зараз акцію для того, щоб ми могли нашим підписникам зробити класну пропозицію. Е, по вартості зараз все розкажу. Давайте розглянемо ще від цього бренда, також є е, далі. Вони спеціалізуються на акумуляторній лінійці е, компанія ця. Це пилочки акумуляторні.
Класні, чотири ампера, двадцять один вольт. Коштує всього-навсього дві тисячі вісімсот. Так само гайкокрути. У нас навіть автобусні станції придбали його. Отакий тисячний. Це вообще він дуже потужний. Є п'ятисоті, на спринтера навіть брали. Є на легкові автомобілі. Так, також, е, в общем, акумулятор, до речі, у всіх чотири ампери часа. Вони тут не скупилися, гарні речі встановлюють. І, до речі, е, з приводу самої акції. В наявності всього лише чотири штуки. У нас п'ятий вже людина замовила, то що з другої спільноти вже є, е, придбали його. Далі, про це забули. Залишається чотири штуки в наявності. І нарешті коштує така річ, така річ, слухайтесь, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Для шурупокрута це не ціна. Два акумулятори, зарядка, кейс. Вообще класна річ. І дуже якісний. Він по, по своїй масі, його просто треба взяти у руки. Він ваш. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не чекайте, поки їх розберуть. Телефонуйте або приходьте особисто. Багато хто нас знає, багато хто в нас бував. І давайте вже завершувати, то що люди вже підходять. Дуже дякуємо за лайки, за подобайки, за спілкування особисто або повідомлення у Директі. Чекаємо вас у гості. Дякую вам. Лайк.